Кожного року у всьому світі споживають більш ніж 100 тисяч тонн кофеїну. Це дорівнює вазі 14 Ейфелевих веж. Більшість кофеїну споживається із кавою та чаєм, але також потрапляє до організму через газовані напої, шоколад, кофеїнові таблетки та навіть напої без кофеїну. Кофеїн допомагає нам бути уважними, сконцентрованими, щасливими та енергійними, навіть якщо ми мало спали. Але він також може підвищити тиск та спровокувати тривогу. Це найпоширеніший наркотик у світі. Тож як він не дає нам заснути? Кофеїн виник у рослинах, де він виконує кілька функцій. У великих дозах, як, наприклад, у листі та насінні деяких рослин, він є токсином для комах. Проте, коли вони вживають його у менш концентрованому вигляді, як у нектарі, то він допомагає їм запам'ятовувати і знову повертатися до квіток. У людському тілі кофеїн виконує роль стимулятора центральної нервової системи. Він не дає нам заснути, блокуючи молекули, що стимулюють сон, речовину під назвою аденозин. Нашому тілу необхідне постійне надходження енергії, котру воно отримує, розщеплюючи високоенергетичну молекулу АТФ. У процесі цього виділяється аденозин, хімічна основа АТФ. Нейрони у мозку мають рецептори, ідеально пристосовані до цих молекул. Коли аденозин стикується із цими рецепторами, він активує ряд біохімічних реакцій, котрі спричиняють уповільнення роботи нейронів і гальмують вироблення важливих сигнальних молекул у мозку. Іншими словами, ви стаєте сонливим. Кофеїн можна назвати ворогом аденозинових рецепторів. Це означає, що він заважає процесу сповільнення нейронів, блокуючи аденозинові рецептори. Кофеїн та аденозин мають схожу молекулярну структуру. Настільки подібно, що кофеїн може вклинитися в аденозинові рецептори, але недостатньо однаково, щоб активувати їх. Простіше кажучи, аденозин пригнічує роботу нейронів. Кофеїн сповільнює пригнічування і стимулює вас. Кофеїн також поліпшує настрій. У деяких нейронах аденозинові рецептори з'єднані з рецепторами інших молекул під назвою дофамін. Одна із функцій дофаміну – стимуляція відчуття задоволення. Коли аденозин стикується з одним із таких парних рецепторів, він заважає дофаміну стати на своє місце, блокуючи його роботу з поліпшення настрою. Але коли аденозин замінює кофеїн, то він справляє інший ефект, і дофамін може зайняти своє місце.
Доведено, що ефект кофеїну на аденозинові та дофамінові рецептори може мати довготривалі позитивні наслідки, знижуючи ризик виникнення таких недуг, як хвороба Паркінсона, Альцгеймера та деяких форм раку. Кофеїн також може активізувати у тілі процес спалення жиру. Власне кажучи, у деяких спортивних організаціях вважають, що кофеїн надає атлетам несправедливу перевагу, і ввели обмеження на його споживання. З 1972 по 2004 рік вміст кофеїну в організмі спортсменів-олімпійців мав залишатися нижче певної позначки, аби їх допустили до змагань. Звичайно, кофеїн не завжди корисний. Він допомагає нам краще почуватися і бути більш уважними, але також може прискорити серцебиття та підвищити тиск, викликати підвищене сечовипускання чи діарею і стати причиною безсоння та тривоги. Більш того, їжа та напої із вмістом кофеїну також мають свій вплив на наш організм, що теж необхідно враховувати. Мозок може звикнути до регулярного вживання кофеїну. Якщо ваші аденозинові рецептори постійно заблоковані, то організм виробить додаткові. Таким чином, навіть за наявності кофеїну, аденозин все ж зробить свою справу, даючи мозкові сигнал про зниження активності. Саме тому вам здаватиметься, що треба споживати все більше кофеїну, аби залишатися такими ж бадьорими. Треба буде блокувати все більше аденозинових рецепторів. І саме тому, коли ви різко відмовляєтеся від кофеїну, ви можете відчувати неприємне похмілля із великою кількістю рецепторів і відсутністю конкурентів. Аденозин може надто активно працювати, викликаючи симптоми як головний біль, утома та депресія. Та вже за кілька днів надлишкові аденозинові рецептори зникнуть, ваш організм перелаштується і ви почуватиметеся бадьорими як ніколи. Навіть без вживання найпопулярнішого енергетика у світі. Переклад Ірина Кожанова. Озвучено Дуб Студіо.